Валентин Мороз. Мова України. Мій народ не просить ні від кого милості й жалю в своїй судьбі, щоб перемогти себе самого і знову відродитися в собі. Ми на цій землі не одноденки, котрим очі виїдає дим. Ми ще прочитаємо Шевченка не собі, то правнукам своїм. Ми ще прочитаємо Тичину, всі, хто нині поки ще мовчить. Ще не вмерла мова України, а звучить. Ви чуєте? Звучить. Вона кличе нас усіх до дії. Де й хто не був би, все одно. В цьому наша віра і надія, наша зброя і наше знамено.